Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добре, от <clears throat> цікаво пороздивлятися на бе три ем сімдесят два ці крильчатку обдуву генератору, так?
Бля, я тебе серйозно говорю, я, блядь, тряпку. Мені, короче, що, я може сильно затягувати. І мені отут у мене чи руки такі, чи що, даве. Ні, даве, не ріже. Іменно даве.
Зроблена, ну, в процесі робот, роботи на машині мали демонтувати крильчатку.
Я не можу сумку.
<clears throat> І я дивлюся, технологія її виготовлення аналогічна до тієї, з якої, якою робляться крильчатки на компресорні вузли Б М П. Так само все проклепано, так само все суцільно алюмінієве.
Короче, короче, затягуємо тяги на БТРі.
Разом з тим я бачу, що тут елемент балансування.
Я от стою, блядь, беру тряпочки дві штуки, поняв, два ключа так.
Тобто оця штука, вона просто наклепана, і я так більше їх тут ніде не бачу.
Беру, короче, за контрагаю.
Я так роблю висновок, що це елемент балансування.
Потім будемо їздити до цього, там рычаг, Коля каже, ні, ніхуя, короче, синхронізирує.
На Б М П вони не балансовані, через що систематично розлітаються.
Коля стоїть, став один ключ на бронь, на другий наступає.
А на танчику, ну, звісно, це вищий рівень відповідальності, ціни
Коля, ну, блядь, ну скільки, блядь, наполовину менший, наполовину менший, чим я іще. Поняв?
і всіх супутних параметрів.
Коля на ключ стає, ніхуя, їбать. Ти що дві тряпочки, щелк нахуй.
Відповідно, вони їх балансують. Ну і це цікаво. Цікаво. В принципі, я ж кажу, ми теж, коли робили там через три де-друк, через склепування крильчаток на компресорні вузли Б М П, ми їх теж обов'язково балансували, причому балансували динамічно. Динамічно балансовані у нас крильчатки на вузли нашого виробництва. Не знаю, чи це балансувалося динамічно чи статично.
Так як ми втягуємося,
Виглядає достатньо грубим насправді. Ну, працює і працює. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.